тридцятиоднорічна домогосподарка Світлана має від природи пишне та хвилясте волосся. Але впоратися із ним важко, зізнається жінка. Тому щоранку Світлана мусить приборкувати своє неслухняне волосся. Для того, щоб зробити укладку, жінка використовує косметичні засоби та робить різноманітні зачіски. А щоб волосся стало рівним та гладеньким, Світлана придбала праску для вирівнювання волосся.
Даний пристрій вибирали по відгукам користувачів. І дуже простий в використанні, швидко нагрівається. Я завжди користуюся максимальною температурою, це ускорює процес.
Різновидів прасок для вирівнювання волосся багато. Так, праска із металевим покриттям найдешевша, а от шкоди завдасть волоссю найбільше, стверджує продавець-консультант Олена.
По всей голове, а просто только, допустим, раньше использовалось и металлические просто пластины, ну, так как они повреждают волосы существенно, как бы, поэтому сейчас использую керамическое покрытие э, с разными дополнительными функциями.
А от найдорожчою та найбезпечнішою виявилась праска із іонно-керамічним покриттям. Пластини такого пристрою взагалі не шкодять волоссю. Принаймні таке стверджують виробники.
Такая вот модель, которая тоже идет с керамическим покрытием, она идет с дисплеем, и плюс еще она идет с ионизатором, то есть волосы не будут электризироваться. И еще с технологией Sonic, которая распределяет волосы по всей пластине равномерно. То есть это такая мелкая приятная вибрация, с помощью которой вы будете осуществлять выравнивание на тридцать процентов быстрее.
Користуватися праскою для вирівнювання волосся слід не частіше трьох разів на тиждень. Додатковим захистом для вашого волосся стане і спрей з термозахистом. Олена радить також звернути увагу на регулятор температури. Краще обирати із вбудованим, щоб постійно регулювати температурний режим.
Для каждого типа волос есть свой оптимальный режим. Если у вас поврежденные волосы, нужно использовать самый минимальный температурный режим. Если у вас более жесткие волосы, они не крашеные или крашеные в темные тона, тогда можно использовать там более там, сильный температурный режим.
Сніданок дізнався, скільки коштують праски для вирівнювання волосся. Так, праска з металевими пластинами коштує двісті п'ятдесят гривень. Праска із керамічним напиленням обійдеться у шістсот гривень. А от найдорожча праска з іонно-керамічним покриттям коштуватиме вам тисячу гривень.